Ще вчора на цьому Toyota Highlander дванадцятого року були звичайні дзеркала без сліпих зон. Всього за один робочий день ми встановили систему контролю сліпих зон або систему моніторингу мертвих зон від нашого бренду LuxeMotion з модельними вкладишами, які оснащені ось таким от індикатором, який при зміні полоси і при наявності перешкоди, а саме іншого автомобіля в паралельній смузі, буде сповіщати вас індикатором помаранчевого кольору. А якщо при цьому включений сигнал повороту, ще й буде звуковий сигнал. Позаду бампера розміщені два сонари, які саме вилавлюють ці перешкоди. І проводка розтягнута по всьому автомобілю, тобто тут нічого складного. Така система переважно встановлюється за один робочий день. Ми це можемо зробити по всій території України завдяки нашим партнерам. А якщо ви хочете стати нашим партнером, дзвоніть, пишіть, відповімо на всі питання. Звертайтеся.